У нас анувітасана. Ми з'єднуємо між собою великі пальчики ніг, п'яточки трошки розводимо назовні. Ми підтягуємо сіднички і підтягуємо живіт, виштовхуючи грудну клітку вверх. При цьому у нас плечики розведені між собою, опущені від вух. Долоньки дивляться одна на одну і пальчиками рук витягуємося вверх і робимо невеличке розгинання тулуба. При цьому ми плечі ось таким чином не піднімаємо, це неправильно. І ми не вип'ячуємо наш таз назад. Тобто ось таким чином ми тримаємо бандхи, ми збираємо свою увагу в своєму центрі, в своєму тілі, підтягуємо живіт, підтягуємо тазове дно і потилицю трошки штовхаємо назад, підборіддя опускаємо вниз. Ось таким чином виштовхуємося при цьому від наших п'яточок, від наших носочків, вагу тіла переводимо також в носочки і виштовхуємося носочками від підлоги. І тепер друга асана. У нас уттанасана, знову ж таки, у нас великі пальчики ніг зведені, п'яточки трошки розведені. І ми згинаємося з рівною спиною в тазостегновому суглобі, давлячи животом, грудною кліткою на стегна. Опускаємо чоло також до наших колін, але при цьому ми згинаємося за рахунок тазостегнового суглобу. Ось таким чином згинатися неправильно. І плечі також ми не піднімаємо, ми опускаємо плечі і розводимо лопатки між собою, виштовхуючи і розширяючи нижні ребра. І при цьому штовхаємо умовну стінку позаду себе. У нас вага тіла в носочки опирається. І також ми можемо опустити трошки, ми можемо опустити долоні вниз і виштовхуватися ще плюс від підлоги нашими руками. Підтягуємо тут бандхи, живіт направляємо всередину, підтягуємо тазове дно, потилицю також ми штовхаємо назад і опускаємо підборіддя вниз. Ось таким чином. І ще більше виштовхуючи сідниці вверх і назад. І відчуваємо, як працюють у нас сідниці. Далі у нас поза Утхіта Тріконасана. Ми виміряємо відстань між нашими ногами спочатку. У нас п'ятка між нашими промежинами, а інша нога у нас витягнута. І таким чином ми піднімаємося. Передня нога у нас дивиться вперед, а задня нога, задня стопа у нас перпендикулярна передній. Таким чином, щоб у нас п'ятка передньої ноги була прямо по центру внутрішньої поверхні задньої стопи. Колінні чашечки підтягнуті.
Але у нас носочок трошки розвернутий всередину. Ми опускаємо руку. Ми спочатку опускаємо руку на підлогу перед собою. І тепер ведемо руку до нашої передньої ноги. При цьому ліва рука, якщо у нас ліва нога спереду. Ми піднімаємо нашу руку праву вверх. І тепер ми штовхаємо таз вперед, а плечі відводимо назад. Таким чином, щоб у нас плечі і таз були в одній площині, а руки і плече в одній лінії. Якщо ми будемо завалювати плече вперед, це буде неправильно, ми штовхаємо його назад. І якщо тулуб ми завалюємо також вперед, це теж неправильно. Ми вирівнюємося, при цьому тримаємо внутрішні м'язи, ми підтягуємо тазове дно, живіт направляємо всередину, грудну клітку направляємо вверх. Шия у нас знову ж таки потилиця назад, і ротація йде в шиї, і дивимося вверх. Вага тіла у нас в носочках і на внутрішній поверхні стопи. І тут у нас працюють косі м'язи живота. І далі у нас паршвотанасана. Ми стаємо на ширині тазу стопи. І в цьому ж положенні ми робимо просто крок назад. Такий крок оптимальний, поки у нас п'ятка стоїть на підлозі. У нас носочок трошки завернутий всередину, і ми робимо нахил вперед. Знову ж таки, з рівною спинкою ми намагаємося штовхнути наш таз, наше стегно переднє назад, а заднє стегно вперед. І опускаємо наші руки. І тут також ми витягуємо по передній стороні, тобто ми підтягуємо живіт всередину і грудну клітку також розкриваємо і витягуємо вперед і вверх. При цьому ось таким чином ми плечі не піднімаємо, ми навпаки розводимо лопатки і опускаємо плечі всередину. І також у нас вага тіла тут в носочки на внутрішню поверхню стоп. Ми підтягуємо тазове дно, ми підтягуємо тут живіт всередину і підборіддя і потилицю штовхаємо трошки назад. Ось таким чином. І ми штовхаємо таз ще більше назад, а намагаємося розтягнутися по попередній поверхні тулуба. І тут перебуваємо в моменті, відчуваємо наше тіло.
І при цьому може ще бути помилка, якщо ми будемо перекошувати таз, наприклад, якщо ми будемо завалюватися в праву сторону, тобто завалюватися більше на задню ногу, або будемо перекошувати таз, наприклад, вище чи нижче. Ми прям закриваємо таз і його вирівнюємо. Це має бути у нас одна площина.